Добрий день! Ми проводимо опитування серед молоді. Можете виділити для нашого проекту декілька хвилин?
А вже ж.
Дякуємо. Отже, перше питання: чому дорівнює число пі?
Не пам'ятаю.
Так, з математикою погано. Столиця Мадагаскару? Географія теж ні. А що таке ринда?
Ринда — це морський колокіл, в який відбивають бочки.
Розбираєтесь в морській тематиці?
Та я взагалі-то моряк.
Як гарно, тоді ми заберемо вас з собою. Які мешканці не виховують дітей?
Що?
Відповідай!
Та риби, риби! Де я?
Ви запрошений гість в нашу підпільну студію «Підпілля».
Оригінально.
Інформація повністю засекречена, і все, що ви говорите в цій студії, повністю підпільно.
Ну, добре.
Отже, ми обрали з усіх студентів саме вас, тому що по деяким засекреченим даним букмекери ставлять на вашу перемогу у студенті року 2018 свої гроші.
Так і думав, що моя геніальність нічого доброго не доведе.
Може, ви мали на увазі скромність?
Ні.
Гаразд, назвіть себе.
Я Вовк Данило Ігорович.
Так.
Курсант першого курсу Одеського морехідного училища рибної промисловості імені Олексія Соляника.
Так і ви із Одеси.
Так і да. Одеса — це морська столиця України, а також і культурний центр. Тільки в Одесі ви можете зустріти таку кількість курсантів у морській формі та помилуватися видом могутнього Чорного моря. У нас в місті є все, що потрібно для комфортного проживання. Чисті пляжі, відсутність пробок, вільні місця у транспорті, найкращі показники екології. Але це все дрібниці в порівнянні з корінними мешканцями Одеси, тобто з одеситами.
Так, до вашого міста так і хочеться приїхати.
А вже ж.
Отже, чому саме моряк?
Так, знаю, дивно, але всьому є своє пояснення. В моєму віці придбати новий та крутий мотоцикл неможливо, тому я допомагав друзям, які були старші за мене, лагодити їх байки або тільки бути поруч. Та для мене цього замало. Так і я прийшов і до роботи на СТО. Через деякий час я вже самостійно міг залагодити будь-яке авто або мотоцикл. Ось і вирішив поєднати любов до механіки та поклик моря.
Знаєте, ви перший, хто логічно пояснив вибір своєї професії. Хто міг подумати?
А що, мені не скажеш, що я серйозна людина?
До нас в студію потрапили деякі відео. Ось.
Ой, ю, ты знаешь все обо всех? Ты думал, что я сдулся, думал, что обо всем, но кто тебе повидал программу дабстепе 4 года кряду, ёптури, ты домосед, то есть ой. А що, серйозна людина не може читати реп?
Ну, навіть не знаю.
Та я зразковий учень, який любить те, що робить, а також я є заступником голови культмасового сектора училища. Вчуся не на п'ятірки, звичайно, але трійок в моїй заліковій книжці ви не знайдете. Спорт в моєму житті теж займає не менш важливе місце. Я захищаю честь училища у футбольній і баскетбольних командах. І музика, <laughs> музика. Моя пристрасть.
Дякуємо за те, що прийшли до нашої підпільної студії «Підпілля». Приємно було послухати вашу історію. А зараз їдьте на конкурс «Студент року 2018» та запалюйте там свою зірку.